Добрий день, малята! Сьогодні у нас музична розвага. І до нас завітали курочка та курчата. Прослухайте музику українського композитора Миколи Любарського "Курочка". Музика спокійна, весела, радісна, повільна. Ось ми з вами і прослухали музику, яка називається "Курочка". А ще, малята, я вам пропоную пограти в музичну дидактичну гру "Курочка та курчата". Я зробила аплікацію курочки та курчаток. Ви теж зі своїми батьками можете зробити аплікацію. Курочка розмовляє низьким голосом. А курчатка розмовляють високим голосом. Одного дня вийшла дівчинка Оленка на подвір'я, щоб нагодувати своїх курчаток. Але вони розбіглись по всьому подвір'ї у пошуках смачненького. Діти, допоможіть Оленці, покличте її улюбленців. Курочка відгукається на низький звук. А курчатка на високий. Ось послухайте, кого кличе Оленка. Готові? Тоді починаємо. Правильно, малята, це курочка. Слухаємо далі.
А високим голосом співають курчата. Слухаємо далі. Низьким голосом співає курочка. А високим голосом співають, правильно, курчата. Дякую, малята, що ви допомогли Оленки знайти своїх улюбленців та нагодувати їх. Сьогодні на нашому занятті ми з вами прослухали музичний твір українського композитора Миколи Любарського "Курочка" та пограли в музично дидактичну гру "Курочка та курчата". На цьому наше заняття закінчене. До побачення, малята! До наступної зустрічі!